Сьогодні у соборі відбувся чин похорону нашого земляка, лучанина, який боронив кордони України з дві тисячі чотирнадцятого року. Попрощатись та віддати останню шану Олександру Сідорському прийшли рідні та небайдужа громада.
Великий четвер, через три дні Пасха, а одного найкращого з нас, який пішов задля того, щоб захистити, не допустити це зло, щоб камінь того зла впав на нас, пішов боронити наш край, нас самих, наш спокій, наше щастя життя боронити. Сьогодні вже у вічності.
Олександр Сідорський навчався в двадцять четвертій школі міста Луцька. Згодом опанував професію автомеханіка, служив в армії, а перед участю в АТО працював на заводі.
Хороший працівник, сумлінний, не запізнювався. Ну, хороша людина, світла. З чотирнадцятого року в АТО, патріот держави.
Сусідка по дачі й досі не може повірити, що Олександра немає в живих.
Саша дуже добрий, відповідальний, любить свою сім'ю, особливо дуже маму любить, дружину, донечку свою. В нього ще є сестра Вікторія, яку він теж дуже поважає і любить. Він пройде мимо і обов'язково щось допоможе.
У героя лишились дружина Лілія і одинадцятирічна донечка Аліна. Рідні й досі не знають, за яких обставин він загинув.
Там все закрито, все подзвонив, все добре, добре, все добре, добре. Ніякої такої інформації конкретної я не мав. То, то я нічого. Я й навіть зараз не знаю, як він загинув. Хотілося б знати, як. Але нам це невідомо.
В останню дорогу провести воїна прийшла і давня знайома сім'ї.
Це син мого однокласника. Ми самі з Забороля, але жили в одному мікрорайоні, теж на Де Пе Зе. Пішов, воював, не було зв'язків, казав батько, останніх два тижні. І взнали по телевізору. Я, наприклад, взнала по Аверсу, що помер чи загинув. Син мені сказав, що Антонів син Олександр загинув.
Небайдужі до чужого горя лучани своєю присутністю вшановують пам'ять і висловлюють вдячність за мужність та відвагу героя його родині.
Боляче, що так мало людей прийшло, але всі ми сумуємо і чекаємо перемоги. І чекаємо перемоги.
Незабаром Великдень, велике християнське свято, але, на превеликий жаль, Сьогодні дуже сумна подія в нашому місті, і це ще одне нагадування про те, що оборона нашої землі, наша майбутня перемога дається дуже дорогою ціною. Тому молімося до Господа, щоб перемога наступила якомога швидше, але не такою дорогою ціною, тому що життя наших воїнів – це найдорожче, що є.
Загинув Олександр Сідорський у квітні в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.